Вітаю з підсумковим випуском новин на RELIFE NEWS у студії Анастасія Музиченко. Вже за мить ви дізнаєтесь про юного винахідника з Решетилівки Матвія Приліпко та яка ситуація з оновленням військово-облікових даних, нові досягнення волейбольного клубу «Решетилівка» та екологічну загрозу в громаді. Про це і не тільки, далі детальніше. Підписуйтеся на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. Матвій Приліпко з Решетилівки відвідує гурток конструювання радіоелектронних приладів. У результаті наполегливої праці юний винахідник здобув призове місце на всеукраїнському конкурсі у категорії «Ігри та іграшки» з елементами робототехніки. Як проходять заняття та якими навичками оволодів Матвій, дізнаєтесь вже за мить. Матвій Приліпко з Решетилівки – призер всеукраїнської виставки конкурсу науково-технічної творчості «Наш пошук і творчість тобі, Україно». Юний винахідник здобув диплом другого ступеню категорії «Ігри та іграшки» з елементами робототехніки.
Наприклад, ви можете підключитися до цього робота з телефону і з телефону їм управляти. Але, наприклад, можна замінити ці світлодіоди на фоторезистори, запрограмувати його так, щоб він їхав, наприклад, на світло. Щоб зробити цього робота, мені знадобилося десь до місяця, дві неділі десь.
Конкурсна робота Матвія – це рухома платформа на базі мікрокомп'ютера «Мікбіт», який в Україні не так часто використовують.
От така невеличка карточка, це половина нашої банківської карти, але в неї великі можливості. Це справжній комп'ютер. От на передній панелі у нас дисплей світлодіодний, тут є датчики, тут магнітний датчик, датчик світла, датчик звуку, мікрофони, підсилювачі, тут радіомодуль, тут Wi-Fi в ньому влаштований. Так? І все це дуже-дуже легко програмується.
Юний винахідник відвідує гурток конструювання радіоелектронних приладів вже два роки, а під час літніх канікул працює над новою роботою.
Цей проект – це охоронна система для дому, яку можна теж якось запрограмувати, і вона буде сигналізувати, якщо, наприклад, хтось пробереться у ваш дім або щось таке.
Керівник гуртка Григорій Яременко розвиває навички вихованців у декількох напрямках – біології, електроніці, естетиці та механіці.
Цей робот простенький, він імітує повадки комахи, яка боїться світла. Тобто, от ви знаєте, є комахи, які на світло рухаються, а є ті, що ховаються від світла. Будь-які із цих знань будуть використані рано чи пізно дитиною, яким би шляхом вона не пішла, чи вона піде в електроніку, чи вона там вибере зовсім іншу професію, але ці знання, які вона здобула тут, вони ніколи не залишаться непоміченими.
Вихованці гуртка зазвичай навчаються конструюванню та програмуванню впродовж двох років, але є діти, які продовжують розвивати навички з робототехніки до закінчення школи. Волейбольний клуб «Решетилівка» вперше в історії команди виступатиме на Єврокубках. Волейболісти, що представляють місто Решетилівка, змагатимуться в Кубку виклику сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років з кращими командами європейських ліг. Вболіваємо за волейбольний клуб «Решетилівка» та бажаємо перемог. У Решетилівському відділенні Укрпошти щодня видають близько ста посилок. Чи обиратимуть цього поштового оператора після здорожчання тарифів на доставку, дивіться в наступному матеріалі.
Укрпошта збільшила вартість послуг на відправлення по Україні в тарифі «Стандарт» в середньому на п'ять-дев'ять гривень, а в тарифі «Експрес» по області та в межах України на суму до десяти гривень залежно від ваги відправлення.
Укрпошта вимушено переглядає та індексує тарифи на відправлення в Україні. Ключові причини – це зростання цін на електроенергію, паливо та комунальні послуги, інфляція, а також значні руйнування інфраструктури внаслідок російських обстрілів і необхідність її відновлення. Оновлені тарифи також містять витрати на реалізацію заходів для забезпечення безперервної роботи в умовах відсутності електроенергії. Офіційне повідомлення прес-служби Укрпошти.
У відділенні Укрпошти, що в місті Решетилівка, щодня громадяни отримують близько ста посилок.
Пользуюсь періодично, е, м, пользуюсь що Укрпоштою, що Укрпоштою пользуюсь через те, що деякі партнери безкоштовно доставляють, наприклад, Розетка. Е, Погано, що завжди очередь.
Ця зручніше, бо я малі габарити чи, чи як, чи малі посилки пересилаю і не бачу, щоб щось незручно було. Там дуже дорого мені, так як для мене. Обслуговування дуже гарно, я задоволена Укрпочтою.
Доставка відправлення в тарифі «Стандарт» складає від одного до п'яти днів, а в тарифі «Експрес» – один-три дні.
Ворог знову вдарив по Полтавщині. Ракета окупантів поцілила в промисловий об'єкт. До гасіння залучили двадцять сім підрозділів Де Ес Ен Ес та пожежні потяги Південної залізниці. Вогонь загасили десятого липня близько п'ятої ранку.
дев'ятого липня російська армія завдала ракетного удару по Полтавській області. Влучання зафіксували у Полтавському районі. Про це начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін повідомив у своєму телеграм-каналі.
Сьогодні росіяни атакували Полтавщину. Попередньо є влучання у промисловий об'єкт без постраждалих.
Повітряна тривога тривала з сімнадцятої п'ятдесят дві до вісімнадцятої чотирнадцять.
Тваринам у спеку важче, ніж людям. У задушливу погоду під палючим сонцем наші чотирилапі не завжди можуть подбати про себе. Тут на допомогу має прийти людина. Як рятувати тварин від надмірних температур, розповідає ветеринар Юлія Найдьон. Від літньої спеки страждають не лише люди, а й тварини. Домашні улюбленці можуть отримати не лише тепловий удар, а й навіть померти від перегрівання.
Тварина може стати млява, може стати часте дихання, почнеться, може бути задишка, можуть бути в тварини розлади шлунково-кишкового тракту, так звана рвота, діарея. Якщо вже стався тепловий удар, тварину переносимо у холодне приміщення. Ні в якому разі тварину не поливаємо відром води. Це дуже часто наші люди це роблять. Тварину ми о, беремо шерсть, намочуємо її водою. Можна на оголені місця, тобто це під пахвами, на голову можна покласти холодні компреси.
Лікар ветеринарної медицини Юлія Найдьон роз'яснює, як допомогти тваринам пережити спеку.
З ціллю профілактики ми з вами е, міняємо частіше воду. Якщо вже виникла прогулянка, якщо вже дуже потрібно вийти з твариною, через кожні двадцять-тридцять минут ми пропонуємо тварині воду. Е, є зараз охолоджуючі коврики. Зараз багато власників користуються цими охолоджуючими ковриками. Ну, ні в коєму разі не залишати тварину у машині. Для тварини перебування в автомобілі несе за собою смерть.
Зокрема, у Решетилівській громаді небайдужі люди залишають на вулиці мисочки з водою, щоб тварини в будь-який час могли попити. У Решетилівській громаді два дні поспіль горить сміттєзвалище. десятого липня знову зайнявся полігон з відходами поблизу сіл Тутаки та Литвинівка. Рятувальники отримали черговий виклик про загорання після дев'ятої ранку і працювали на місці події до самого вечора. Причини пожежі встановлюють. Професійні тренери з Нової Каховки Бойко Петро та його дружина Галина набирають дітлахів до волейбольної секції. Які можливості відкриються для юних спортсменів, дивіться далі.
У Решетилівці діти мають змогу професійно займатися волейболом. Петро Бойко, який є тренером вже сорок п'ять років разом з дружиною Галиною, на власному ентузіазмі набирають дітей до волейбольної секції.
Щоб потрапити до нас, потрібно лише бажання. Бажання і форма. Як ви бачите, для зараз в нас літом це як пляжний волейбол, зимою волейбол. Е, форма дуже простенька, маєчка, шорти, на пісочку босиком. Зараз ми тренуємо кожного дня одне тренування в день на сьогоднішній день.
Бо літом діти дозволяють в будь-який час займатися, школи немає, а коли вже буде школа розпочнеться, тоді вже ми будемо підлаштовуватися під заняття дітей в школі.
Дітвора віком з восьми до чотирнадцяти років вже може доєднатися до новоствореної команди.
Складнощів нема, але трохи фізично важко. А так, взагалі, дуже класно, мені дуже подобається. Е, хочу сказати те, що багато дітей приходили сюди, дуже хочу більшу команду, щоб ми їздили, ну, в будущому ми вже їздили на різні змагання.
Вихованці секції у майбутньому можуть поповнити склад В К «Решетилівка», який виступає у Суперлізі.
По-перше, треба хлопців набрати, бо зараз у нас переважна більшість тут дівчат, шість чоловік поки що. По-друге, треба працювати, треба працювати для того, щоб дійти до такого рівня, щоб потрапити в В К Решетилівку. Я думаю, ті діти, які, якщо прийдуть і будуть працювати, віддаватися цьому виду спорту, то в них є всі шанси потрапити в Решетилівку.
Варто зазначити, що волейбольна секція діє на безкоштовній основі.
До шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року усі військовозобов'язані українці повинні оновити свої військово-облікові дані. Зокрема, це можна зробити через центри надання адміністративних послуг, Т Ц К та додаток «Резерв плюс».
У Решетилівському центрі надання адміністративних послуг черги. шістнадцятого липня спливає останній день, коли військовозобов'язані громадяни можуть оновити свої дані. На це передбачили шістдесят днів.
Хвилин п'ятнадцять. Ждав просто, поки оцю бумажку роздрукують, бо там програма ж воно все. Самі ж розумієте. Дуже задоволений, все хорошо.
Для зручності громадян місцевий центр «Дія» працює не лише у будні, а й в суботу.
З вісімнадцятого травня в нас оновили дані вісімсот дев'яносто шість чоловік. Загальна кількість зараз дуже збільшилася. Якщо на період кінець червня в нас максимум приходило до нас оновляти дані десять чоловік, ну п'ятнадцять там інколи, ну це дуже рідко, то зараз кількість збільшилася в день по п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, а вчора навіть було сто п'ятдесят чотири людини оновили дані.
Тим, хто не оновив дані, загрожує покарання у вигляді штрафу у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
На цьому підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS добігає кінця. Події, що поруч для вас відстежують журналісти ReLIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. Дивіться та підтримуйте місцеве медіа. З вами була Анастасія Музиченко. До нових зустрічей!